Ну що, давайте розпакуємо пакет покупок за АТБ для мого підтримки корисного харчування. Я вже виклала мінус 1 кг за 4 дні, але, дівчата, це не було там жорстке навантаження на мій організм, можна було більше тренуватися. І були під'їдання, деякі зриви, я вже вам казала, трошки щось під'їдалося. Я буду відверта, на дачі було пара печенюшок, десь якісь просто не так, як раніше. І головне, я перестала їсти вночі. Тобто вже в мене до 8 годин максимум, там я ще якесь яблучко з'їдаю і все. Я просто, і це вже видається в знаки. Оці нічні заїдання – це для нас біль, дівчата, це наша біль просто. Так, ну що, давайте подивимось, що я купила. Ось такий доктор Беннер. Зараз в АТБ по акції ось така гранола. Мені дуже зайшов цей продукт як гранола. Дуже рекомендую, дівчата. Просто спасіння зраночку прокинулася. Не їмо бутерброд, а їмо гранолу, беремо такий йогурт, заливаємо або молоко, як я купила, ось таку закладку взяла, бачите? Ось воно класне, лактонія ця. І ось таку ще купила гранолу, ця взагалі була по знижці великій. Доктор Беннер. Тут в нас, бачите, хрусткі запечені муслі, цільнозернові вівсяні пластівці з арахісом та насінням. Ось теж будемо їсти ось таку. І ось таку будемо чередувати. Бо гранола класна річ, реально. Не пучить, живіт не дує, клас. Відчуття просто насолода. Взяла авокадку, начебто м'якенька, але не буду класти в холодильник, хай ще полеже, не знаю. Так, банані взяла, зараз таких стиглих вже, лимончик будемо збризкувати, салатики, в чайок додати. Хлібці ось такі по акції зараз по 10 гривень в АТБ житні. Звісно ж, гречка, як же без гречки, без гречки ніяк, будемо варити гречку в мультиварці. Ну, це я взяла таку лапасту. Люблю я таку в супчики, можна трошки додати, щоб було. Може бути пустий просто ніяких круп, може не собі навіть зварити. Так, киці взяла ось такий 4 лапи клуб корм. Зараз він теж по акції йде, бонус, бачите, 10%, тобто в пачку щось більше поклали. Так, вона більш 330 грамів, бачите. Більше трошки, ніж зазвичай. Бо в нас вже все закінчилось, у нас психоз. І ще купила зараз по акції, досі йдуть вони Гурме Голд з куркою.
Паштетики ми перейшли зараз поки що. Тунець, курка і качка ще взяла я з індичкою. Ну, просто відверто вам скажу, вона вже не їсть зовсім, у неї психоз, не їсть оці кубики. І поки вони по знижці, я так подумала, що я викидаю той корм кубики, краще куплю трошки якісніший корм у цій баночці, але вона його за 3 рази з'їсть, і це більше економія, ніж я викидаю просто ті пачки, вона клянчить і нічого не їсть. Я вже різні смаки кидаю, це просто психоз якийсь. Збалувала я її просто, я розумію це. Купила ось такі дешеві макарони зі своїм песиком, вони зараз по 28 гривень. Ось такі ріжки особливі, але я відверто кажу вам, я варю з них, це я на дачу своїм песикам варю. Бачите, тут навіть зроблено в Україні, буде кешбек мені. Ну, у мене люблять собачки теж такі, ну, вони і так можна їх їсти, вони непогані, ці макарони взагалі. Я ж на дієті, а порахувала, що їх теж мені можна за декілька разів з песиками їм зварити супчиком або якимись додатковими крупами, я варю їм теж. Це для них, щоб вони думали, що в мене дієта, дієта, потім бах макарони. Так, потім оце бурячки ще я купила. Бурячки треба обов'язково їсти. Капусту, буряки при дієті. Звичні продукти такі наші, українські, будемо варити, їсти. Ось і ось сіль є. Купила сіль зараз по акції. Може, вона погана, не знаю. Ну, у мене не закінчилась сіль. Ну, якось так. Скупилася. Коротше, чек-ліст, лист на оце все. 600 гривень. 600 гривень, нічого не. Тут м'яса нема. М'ясо я купила в день, окремо курку купила. Ось, ну, більш-менш. А, ще ось таку консерву забула показати. Оце така зараз котяча консерва по акції, теж своїй киці, що приходить на дачу до мене. І може собачкам зварити отак макарони, кинути, бо вона дешевша, ніж собача. І вони більш люблять чогось котяче. Я їм перемішую і додаю. Завтра їм таке приготую. Не буду їхати завтра в м'ясний. Там у мене ще їм є курячі голови, і оце заварю, їм буде нормально. І котик поїсть, і собачки. Ну, відверто кажучи, більше тваринам чек-ліст взяла. Оце все тваринам, розумієте? Це ось мої тваринки будуть їсти, не я. А собі ось так. Ну, сіль там, це такий продукт, да? Більше собі ось того взяла. Ну, якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Покажу, що буду готувати сьогодні вам трошки пізніше. Це буде прикольна страва.